Вітаю! Мене звати Роман. У цьому відео я розповім та продемонструю основні можливості роботи вчителя у платформі «Навчання і технології». Розпочнемо з функціоналу опрацювання вчителем зауважень до ведення класного журналу. Уповноважені працівники школи здійснюють перевірку та фіксують усі зауваження та пропозиції стосовно ведення журналу. Якщо до журналу, з яким ви працюєте, створене зауваження, то, відкривши такий журнал, ви побачите повідомлення про те, що у вас є зауваження до ведення класного журналу, яке необхідно опрацювати. Будь ласка, ознайомтесь із зауваженням в розділі «Основні дані. Зауваження до ведення класного журналу» та опрацюйте його. Ви можете одразу перейти до зауважень, клікнувши на текст «Перейти до зауважень» або ж натиснути на кнопку «Зрозуміло», щоб згодом переглянути зауваження. Я хочу одразу переглянути зауваження, тому клікаю мишею на текст «Перейти до зауважень». Система перенаправляє мене на сторінку із зауваженнями, доступ до яких є лише у вчителя та адміністрації. Тобто я не бачу зауважень до журналів моїх колег, а вони не мають доступу до перегляду створених для мене зауважень. У розділі «Зауваження» я як вчитель можу відфільтрувати їх по даті створення, по терміну виконання, по класу, предмету або групі. У стовпці «Зауваження та пропозиції» я бачу сам зміст зауваження, клікнувши на який я маю змогу повністю з ним ознайомитись. Далі мені потрібно опрацювати це зауваження чи пропозицію і поставити відмітку про виконання чи ознайомлення. Праворуч в таблиці відображається інформація зі сторони уповноважених осіб, які перевіряли журнал, а саме відмітка «Виконано», «Виконано частково» або «Не виконано». Переглянути створені до журналів зауваження кожен вчитель може також з розділу «Основні дані. Зауваження до ведення класного журналу», де вчитель може переглянути свій актуальний розклад занять. На сторінці «Головна» праворуч відображається інформація з актуальним розкладом вчителя. Ми бачимо порядковий номер уроку, клас та предмет, який вчитель згідно розкладу має провести. Є можливість переключати свій розклад по днях, гортати цю інформацію по тижнях. Також для вчителя у розділі «Основні дані» доступна вкладка «Розклад вчителів», в якому можна знайти себе по прізвищу та переглянути встановлений розклад. Окрім цього, на цій сторінці міститься вкладка «Шкільний календар», в якому кожен вчитель може переглянути структуру навчального року. Коли і які саме канікули передбачені в поточному навчальному році, які дні будуть державними вихідними.
В своїй роботі вчитель активно може використовувати додаткові навчальні матеріали для кращого засвоєння інформації учнів з того чи іншого предмету. У платформі «Навчання і технології» кожен вчитель має можливість додавати навчальні матеріали для учнів, яких він навчає. Для цього потрібно увійти в розділ «Основні дані», обрати вкладку «Класи», клікнути на клас, далі клікаємо на розділ «Навчальні матеріали», знаходимо свій предмет і прикріплюємо файл. Це може бути підручник, робочий зошит, презентації тощо. Учні і батьки зможуть завантажити прикріплені вчителем файли для подальшого використання у навчальному процесі. Якщо прикріплений вами файл вже не актуальний, ви можете його видалити. Розклад дзвінків кожен користувач може переглянути у розділі меню «Школа». А от в подіях ми можемо переглянути актуальні події школи, наприклад, підготовка до ЗНО, батьківські збори, загальношкільні наради тощо. Праворуч ми бачимо мої найближчі події. Дата, на якій створена подія, виділена певним кольором. На сторінці школи нам доступна інформація про контакти навчального закладу та інформація про адміністрацію. Якщо ви плануєте провести екскурсію чи практику, то у третьому розділі класного журналу створити запис можна наступним чином. Відкриваємо розділ «Основні дані», обираємо вкладку «Екскурсії та практики». Система пропонує спочатку обрати клас, потім предмет. Далі відкриваємо вкладку «Зміст роботи» і натискаємо «Додати запис». Заповнюємо усі необхідні поля, дата проведення, тип екскурсія чи практика, вводимо зміст та зберігаємо. У нас з'явився запис зі статусом «Заплановано». Коли екскурсія чи практика відбулись, через символ олівця в цьому розділі можна змінити статус на «Проведено». Платформа підказує нам, що якщо ми змінюємо статус на «Проведено», то редагування даних про цей запис блокується. Уважно ще раз усе перевірили і натискаємо кнопку «Зберегти». Щоб завантажити журнал класу зі свого предмету, потрібно перейти на сторінку «Головна», обрати потрібний нам клас, предмет і групу, у випадку, якщо предмет ділиться на групу. Клікаємо мишею на сірий квадрат у верхньому правому куті вікна. Тепер обираємо формат, в якому хочемо завантажити журнал – PDF або Excel. Наприклад, виберемо PDF. Далі обираємо період, за який нам потрібен журнал, і натискаємо кнопку «Завантажити».
У правому верхньому куті нам з'являється інформаційне повідомлення, що згенерований файл буде доступний у розділі «Завантаження». Цей розділ розміщений ліворуч в навігаційному меню. Відкриваємо його. Якщо файл вже згенерувався системою, тоді можемо його завантажити на свій комп'ютер. Зверніть увагу, згенеровані файли у розділі «Завантаження» зберігаються 12 годин з моменту їх формування. Далі вони видаляються з платформи, але ви завжди можете згенерувати їх знову. Бажаю усім успіху, дякую за увагу!